Всеукраїнська громадська організація «Центр підтримки громадських ініціатив» організує просвітницьку роботу у різних регіонах держави. Серед них засідання, що відбулося у Полтаві. Його присвятили виборчим правам переселенців.
Якщо це вимушений переселенець, то засіданням Центральної виборчої комісії від 7 жовтня спрощена система голосування. Для цього їм абсолютно не потрібно ніяких документів. Вони звертаються до Державного реєстру виборців, який знаходиться в кожному обласному центрі, в кожному місті та районі, в приміщеннях міської ради або районних державних адміністрацій, і на підставі їхньої реєстрації, наприклад, Луганської, Донецької або Кримської, їх включать до списку голосування.
Часто виборці дізнаються, що втратили можливість обирати в день голосування, коли вже не можна змінити ситуацію. Це стосується не лише переселенців, а й людей, які перебувають у відрядженні, та студентів, які в день голосування не можуть приїхати додому. Вони не знають, що можуть тимчасово змінити місце голосування та бути включеними до списків виборців, максимально наближеної до них дільниці. Для цього їм потрібно надати документ, виданий, наприклад, сільською радою, який підтвердить, що у зв'язку з життєвими обставинами виборець тимчасово перебуває за межами місця офіційної реєстрації. Нині з цього приводу в області звернулося понад 1700 виборців.
Звертаються люди, в яких немає взагалі ніякої реєстрації. Тобто це люди, які там роками жили в Полтаві, але в них немає реєстрації ні в Полтаві, ні будь-якого іншого населеного пункту. Теж є проблема для них з голосуванням. На цих виборах там є особливості, вони можуть проголосувати в певній мірі по загальнодержавному округу, по мажоритарному вони не можуть проголосувати.
З приводу тимчасової зміни місця голосування до Державного реєстру виборців області поки що звернулося 300 вимушених переселенців із майже 13 тисяч, які проживають на Полтавщині.